Доброго дня! Моя мрія фотографувати зародилася ще в далекій давнині, ще в юності. І коли я навчалася в університеті, в мене був перший фотоапарат «Сміна» називався. Нас частково вчили, був такий спецкурс на факультеті журналістики. Ну, майже нічого не навчили, ну, тому що були інші проблеми, інші предмети. Пізніше мої діти бавилися і нарешті, коли поламали той фотоапарат, я викинула його в сміттєпровід. І вже через багато років знов прагла, дуже прагла робити ці різні знімки, різні види природи, знімати і людей, і природу, і різні цікаві події в житті. Як журналіст мені було дуже це цікаво, і десь двадцять років тому я придбала перший цифровий фотоапарат. Довго ним користувалася, їздила по всіх місцях області своєї, де можна тільки було зазняти якусь природу, якісь, якусь вербу, якийсь ставок. Все в мене це відображалося. І якось я купила оцей, чому я тримаю той альбом, я була щаслива і багато років всім говорила, що він дуже дорогий. Якщо то було п'ятнадцять років приблизно тому, то на той час він був дорогий, я всім казала, підкреслювала, що цей альбом коштує п'ятдесят гривень, він великий, тяжкий, зберігається до сих пір. І я думаю, що з ним робити? Подарувати комусь. Ну, тепер я вже не роблю е, сама фотографії, раніше здавала в майстерні, потім вже мала принтер чорно-білий, один і другий, кольоровий. Сама робила, то йшло дуже багато коштів, папір дорогий. І дещо я зібрала, в чоловіка на стіні висить дуже багато е, таких великих в рамочках, а тут я в тому альбомі просто хочу показати і думаю, не знаходиться часу навіть сусідам показати. Стільки тут е, цікавих моментів життя я знаходила в різних місцях Львівщини. Навіть було таке, що в мене було загострення артрозу, дуже сильні болі в ногах. І незважаючи на те, я кидала все і їхала, наприклад, в Сколи, їхала, щоб зазняти гарну природу. Зараз я буду трошки показувати, і, напевно, воно трошки відобразиться на екрані. Оці мої роботи творчі. Адже фотографування – це теж творча робота, це теж поезія. Подивіться, в тому альбомі є лінійочки. І в мене була велика мрія, і я складала подумки, складала, записувала верлібри, ще якісь такі цікаві підписи до кожної світлини. Мені було дуже цікаво, але цей альбом прожив багато років в мене. Ну, для молодих це багато, для мене здається, що це небагато. І нічого я не написала, хоча книжку верлібрів зробила, е, таких віршів які зображують наше почуття, такі без початку, без кінця, алегоричні вислови, і вони всі мали бути виражені коло цих фотографій. Ось небо, хмарки. Що я тільки не знімала, я шукала і тішилася тим, що я знайшла якийсь момент в житті. Не знаю, чи мені вдасться зараз це добре зазняти. Ось одинока лавочка в Стрийському парку, куди ніхто не сідав. Мені незручно так не видно, але я хочу хоч частково показати своє творіння.